Вітаю вас! Це огляд блогів. Я Сергій Руденко. Топ-темою сьогоднішніх, сьогоднішньої блогосфери є е, зустріч президента України із Миколою Азаровим, Володимиром Рибаком і опозицією у Палаці Україна. Круглий стіл, який зараз у ці хвилини відбувається у Палаці України. Ну, власне, там е, на сьогодні наразі зроблено е, перерву, але блогери продовжують обговорювати те, що побачили. Ну, власне, побачили у трансляції громадського ТВ та ще одного з телеканалів, тому що перший національний канал України транслював у цей час Кубок світу із біатлону. Тому блогери в онлайн-режимі і коментували почуте та побачене е, по мережі. Власне, що сказав Віктор Янукович? Віктор Янукович сказав, що він проти будь-яких силових дій проти тих, хто вийшов на Майдани України. Він за те, аби в Україні було примирення і те, що Україна все ж таки не сходить з євроінтеграційного напрямку. Що пишуть сьогодні про це блогери? От, власне, щойно з'явилось повідомлення, ком- коментар Романа Шрайка, який написав на своїй сторінці у Фейсбуці. За підсумками круглого столу. И того, и того, оппозиция говорила, что не пойдет ни на какие встречи с властью, пока не будут выполнены три условия. Прекращены дела против всех арестованных активистов, наказаны виновные в избиении студентов, правительство Азарова отправлено в отставку. Власть не выполнила ни одного условия. Оппозиция пошла на круглый стол с властью и подставными студентами. Ну, власне, під час круглого столу сам Віктор Янукович заявив про те, що він готовий амністувати тих людей, які були затримані під час е, акцій протесту в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада та першого грудня на вулиці Банковій. Щоправда, чому прозвучало слово «амністія» у словах Віктора Януковича, не зрозуміло, тому що ті, хто протестував на вулицях, вони не засуджені, тобто у них немає ще строку, але слово «амністія» вже прозвучало. Ірина Геращенко, народний депутат від «Удару», написала свої враження від круглого столу. Яке унікальне свинство! Прості кияни будили одне одного в ніч з вівторка на середу, йшли зупиняти бійню на Майдані, а президент нічого не знав. Дзвони Михайлівського не чутно в Межигір'ї. Я б вам порадила почати виступ президента з вибачення. Дорогі мої співвітчизники, хочу принести вам щирі вибачення за неадекватні дії силовиків, порушення ними і виконавчою службою законів України, за непрофесійність уряду, який я тримаю виключно за його відданість. Ну, власне, Янукович заявив про те, що він не збирається відправляти Азарова в відставку, а винних начебто вже знайшли, їх троє, тих людей, які там керували діями силовиків у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада на Майдані Незалежності. Інна Богословська в блозі на «Українській правді» е, так коментує круглий стіл. «Пока театр абсурда. Власть так ничего и не поняла.
Азаров повестки позавчерашнего дня пугает договором об ассоциации с Е С. Президент во вчерашней повестке о провокаторах на Майданах с обеих сторон. И совсем ни слова о сегодняшней повестке. Абсолютное большинство граждан Украины встали против власти. И именно из этого надо найти политико-правовой вы- выход. А еще немедленно остановить эскалацию насилия. Мої колеги-журналісти коментують е, ситуацію і взагалі е, підсумки цього столу. Азаров так пафосно розповідає про провал торгівельної політики свого уряду. Чим ти хвалишся, питає журналіст Олександр Аргат. Е, Сергій Власенко, е, захисник Юлії Тимошенко, е, коментує круглий стіл так. На круглому столі Яник заявив, що буде покарано винних в тому, що Україна чуть не підписала кабальну угоду про асоціацію з Є С. За логікою Яника він повинен сам себе покарати ще перед Клюєвим. Святослав Вакарчук, співак, пише про те, що дивлюсь круглий стіл, епохальний виступ прем'єра, люди в тюрмі, Беркут під Майданом, а він читає з листочка цифри. В якій країні світу надважливий круглий стіл не показує жоден телеканал? Мало того, випадково не працює лайвстрім, телефон. Ну, були проблеми із трансляцією, власне, цього круглого столу у громадського Т В. І е, якраз це було тоді, коли виступали лідери опозиції. Що передувало круглому столу? Круглому столу передувала заява Ріната Ахметова, який е, в інтерв'ю е, «Інтерфакс Україна» заявив про те, що е, він за те, аби все в Україні вирішувалось мирним способом і за круглим столом. Е, як пише Юрій Бутусов, це головний редактор «Цензорнет», в, на своїй сторінці в Фейсбук, що його джерела свідчать про те, що позицію, нинішню позицію Ахметова сформ, було сформовано після переговорів з Нуланд, коли йому сказали, що він, а також Вадим Новинський, Андрій і, і Сергій Клюєв можуть потрапити в перелік небажаних осіб. Так чи це чи ні, може, певно, що підтвердити або Нуланд, або е, Рінат Ахметов, який був під час цієї розмови. Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони, а нині народний депутат, пише в своєму блозі на «Українській правді»: заява Ріната Ахметова запізніла, але дуже важлива і змістовна. Як на мене, одного в ній не вистачає, а саме чіткої і ясної позиції Ахметова щодо нашого стратегічного вибору. Україна має підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом без жодних пауз і зволікань. Політтехнолог Тарас Березовець також відгукується на заяву Ахметова і звертається до нього з відкритою заявою.
На сегодня вы самый успешный и думающий человек среди бизнес-элиты страны. Вы Билл Гейтс и Стив Джобс в одном лице. Без иронии. Просто вы формировались принципиально в иных обстоятельствах, чем они. Как вы думаете, какой бы была их реакция, если бы в их стране происходило нечто подобное? Ответьте себе на вопрос. Вы хотите остаться самым влиятельным человеком в крупнейшей стране Европы с населением сорок пять миллионов или одним из многих в ее осколке с населением пятнадцать миллионов человек? Я уверен, что у вас есть ответы. Украина сегодня очень хочет их услышать. Завтра может быть поздно. Ну і, власне, до вчорашньої події. Вчора Служба безпеки України оголосила про те, що заборонено в'їзд до України російському політику Борису Нємцову. Борис Нємцов про це написав на своїй сторінці у Фейсбук. І сьогодні він додає, що ес бе у так и не объяснила мне причины запрета на въезд в Украину. Посольство Украины в Москве также не смогли ни, ничего внятно сказать. Срок, в течение которого действует запрет, неизвестен. Когда Лукашенко в две тысячи втором году запретил мне въезжать в Беларусь, причины были озвучены. Мое пребывание угрожает жизни, здоровью и безопасности белорусских граждан. Действовал запрет пять лет. Сколько я буду невъездным в Киев, неясно. Ну, він тут пише про версії того, чому він став нев'їзним в Україну. І одна із версій – те, що він брав участь у акції протесту в Москві проти розгону Майдану, проти побиття людей у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. І говорить, що в такий спосіб, мовляв, українська влада хоче його не допустити на Євромайдан, аби він не збурював народ. Дуже багато пишуть про можливі провокації, які очікуються у суботу і в неділю на Майдані, тому що до Києва надходить дуже, їдуть автобуси і надходить дуже багато інформації про те, що їдуть люди із східних і південних регіонів. Завтра на Євромайдані виступає Святослав Вакарчук у, з групою, з гуртом «Океан Ельзи» у тому складі, в золотому складі. Він написав, що в суботу ввечері наш виступ на Майдані. Як колись Паша, Юра, Діма, Денис і я. Важливі речі об'єднують. Кристина Бердинська, журналістка, іронізує з приводу цього. Уверена, что завтра вечером участники воскресного митинга в поддержку партии регионов втайне от своих контролеров прибегут на Майдан на концерт «Океан Эльзы». И это хорошо, пусть приходят. Музыка объединяет. Какая звезда должна выступить на митинге партии регионов в воскресенье, чтобы хоть один участник Евромайдана пошел на Европейскую площадь? Ну, власне, як будуть розвиватися події завтра, післязавтра ми будемо відстежувати. Пам'ятайте, що телеканал ТVi має свої сторінки у соціальних мережах, у Facebook та ВКонтакті. Заходьте на наші сторінки, стежте за нашими новинами. Окрім того, читайте новини на сайті ТVi крапка ю а. А ми з вами вже зустрінемося у понеділок о сімнадцятій годині. Гарних вам вихідних. До зустрічі!